Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Уже наступного тижня, з третього вересня, розпочнеться плеяда регіональних зборів учасників АсМАП України. Питання, що на них розглядатимуться, надзвичайно важливі для усіх без винятку перевізників. Передусім тому, що на цьогорічних зборах пропонується обговорити напрацьований робочою групою проєкт змін до статуту нашої профільної асоціації. Свого часу ми вже детально знайомили перевізників із цими пропозиціями, котрі у процесі обговорення модернізувалися в цілком конкретний документ, за яким у разі схвалення наша профільна асоціація працюватиме в найближчому майбутньому.
Я закликаю перевізників приймати участь в цих зборах, висловити свою позицію стосовно статуту, дати юридичну можливість внести зміни, тому що необхідний кворум, і тому це питання дуже важливе і на регіональних зборах, і на конференціях, і саме в першу чергу, щоб все ж таки всі без винятку дійсно учасники асоціації змогли висловити свою позицію стосовно внесених запропонованих змін. Я думаю, що більшість сьогодні за те, щоб розділити повноваження голови ради і голови секретаріату, і навряд чи хтось буде проти цього. Яким чином назвати голову секретаріату, чи президент, чи генеральний секретар, чи генеральний директор, це мають визначити вже перевізники. Яким чином його обирати, таке інше. Багато питань, багато дискусійних питань, але закликаю перевізників активно приймати в цьому участь.
Першими на умовний статутний старт вийдуть перевізники Чернівецької області. Вони проведуть свої збори вже третього вересня. Наступного дня заплановане зібрання підприємців із Тернопільщини. Подальший графік зборів саме в ці дні узгоджується.
Він, відповідно, буде розміщений на сайті, але офіційно ми його, мабуть, оприлюднимо вже восьмого після засідання Ради, коли ми запланували на восьме проведення Ради. Там є багато технічних питань, які треба узгодити, Рада має прийняти рішення, і, відповідно, все це спрямовано на те, щоб тридцятого жовтня пройшла конференція, і на цій конференції був і кворум, і було рішення про внесення змін до статуту.
Змінимо тему. Сьогодні маємо цілу низку важливих повідомлень, які стосуються подання перевізниками загальної декларації прибуття. Подробиці і роз'яснення у нашому наступному сюжеті. Як відомо, починаючи із завтрашнього дня, першого вересня, у Європейському Союзі запроваджується обов'язкове подання загальної ввізної декларації ENS до системи I C S два. Таким чином, перехідний період впровадження I C S два, а також вікно розгортання, надане окремим економічним оператором, завершуються саме сьогодні, в останній день літа.
Обов'язок подавати E N S до I C S два незаперечний. Ніяких пільгових періодів, ніяких перехідних додаткових моментів для перевізника, для транспортного оператора Єврокомісія не оголошувала. І як нам пише у своєму листі Міжнародний союз автомобільного транспорту, Женева, Швейцарія, це дуже малоймовірно, що він буде оголошений. Вони більш плотно працюють з Єврокомісією, особливо з Генеральним директоратом з питань митниці і оподаткування ді джі Таксуд.
Але навіть за таких умов у перевізників залишається певна альтернатива. Ті, хто працює за системою Т один, можуть подавати дані про безпеку і захист не безпосередньо у формі декларації E N S до I C S два, а через декларацію Т один, лише з додатковими даними саме про безпеку і захист.
Оці дані, вони приклеюються до цієї декларації, подаються в систему Ен Сі Ті Ес, з якою працюють всі митники Євросоюзу і наші митники. Ен Сі Ті Ес фаза п'ять подаються туди, і вона автоматично вже перекидає для тих, хто займається аналізом ризиків, оці дані не з декларації E N S, а з звичайної декларації Т один, в якій є оці додаткові потрібні дані.
Втім, і тут є певні нюанси, пов'язані з готовністю різних країн Європейського Союзу використовувати ще один новий продукт – систему Ен Сі Ті Ес фаза шість, котра також має запрацювати із завтрашнього дня, першого вересня. Ну, просто таки якась магічна дата.
Ще один нюанс. Не всі країни, е, мають можливість з першого дев'ятого перейти на Ен Сі Ті Ес фаза шість. І деякі країни попросили у Єврокомісії відстрочку. Дехто до тридцять першого дванадцятого двадцять п'ятого, а дехто до тридцять першого п'ятого двадцять шостого, наприклад, Польща. Е, ми не можемо запустити це, але це вимагається, давайте ми будемо якось ще, можливо, по-старому. По-старому це Ен Сі Ті Ес фаза п'ять, або національні, е, ай ті-системи, або стара ай сі ес, які всі помирають тридцять першого восьмого. Нашому перевізнику треба бути готовому до того, що з нього будуть вимагати цю декларацію, вірніше, цю інформацію в тому чи іншому вигляді. Або прямо до I C S два, як, наприклад, ті самі болгари, або, можливо, через Ен Сі Ті Ес фаза п'ять разом з звичайною митною декларацією транзитної форми Т один під конвенцію по процедурі спільного транзиту, але з тими нюансами, з додатковими даними. В будь-якому випадку додаткові дані прийдеться збирати. Е, ЕОРІ одержувача, то, що у нас не йде звичайно. Подивитись на сайті асоціації, там є повний набір даних, які вимагає ця система.
Існує також іще один спосіб подати таку декларацію. Його перевізникам гарантує Міжнародний союз автомобільного транспорту ІРУ. Цій поважній організації буквально днями вдалося завершити свій досить складний у технічному плані проєкт, котрий буде корисний для користувачів книжок М Д П. До вже відпрацьованої і звичної програми попереднього інформування про перевезення ТІР Е П Д було додано новий блок, який містить інформацію про безпеку і захист.
І він формує дані, які потрібно як E N S подати в I C S два, і це вже робиться автоматично. Єдине, що, як повідомили нам представники Міжнародного союзу автомобільного транспорту, це потягнуло досить такі серйозні розходи, оця термінова обробка створення цього блоку програми, і вони будуть за передачу кожної E N S через ТІР Е П Д бути, будуть брати певну суму, три швейцарські франки, ну це менше ста п'ятдесяти гривень. А якщо йдеш брокеру, платиш десять-двадцять євро, є, є варіант, да?
Для деяких великих компаній-перевізників прийнятним може бути також варіант створення власної програми для подання декларації E N S до системи I C S два, щоб, так би мовити, ні від кого не залежати. Утім, такий шлях також матиме свою ціну.
Це програми досить недешеві. От один варіант, найбільш прийнятний, скажімо так, для, ну, можливо, наших великих компаній або для тих, хто міг би там скластися разом і купити таку програму. Да, шістсот євро встановлення, чотириста тренінг для персоналу, двісті євро підтримка щорічна, щорічна, і за кожну E N S передано шістдесят три євроценти. Тобто, скажімо, велика компанія може цілком подужати таку, таку програму, щоб не платити іноземним брокерам, не шукати можливостей при оформленні Т один додатковий блок, або там, скажімо, з тої ж самої ТІР Е П Д, бо не всі їдуть по тір.
І на завершення невеличка рекомендація від Міжнародного союзу автотранспорту. Там радять не відкладати підготовку до початку роботи із системою I C S два навіть у країнах, які поки що користуються продовженням періоду її впровадження. Йдемо далі. І тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Деякі перевізники Польщі розпочали активну роботу стосовно можливого повернення до дозвільної системи з українськими колегами. Ініціатори торішніх страйків на прикордонних переходах намагаються заручитися підтримкою у цьому питанні нещодавно обраного президента Польщі Кароля Навроцького.
В першу чергу вони ставлять питання двосторонніх дозволів перевезення Україна, Польща, Польща, Україна.
Ну, подивимось. На моє глибоке переконання, це поки політичні розборки між політичними елітами Польщі, в яких використовуються в тому числі перевізники. Не всі, слава Богу, але ті, що організовували блокування кордону, вони зараз через канцелярію президента Польщі намагаються все ж таки добитись повернення дозволів.
У Латвії внесено зміни до законодавства, відповідно до яких з першого вересня, ну знову ця дата, іноземні громадяни за сорок вісім годин до заїзду на територію держави мають надати певну інформацію про себе. Зокрема, це мета поїздки, планований час та місце перебування, маршрут подорожі, контактна інформація та інформація про службу в Збройних силах. Дані слід надати на сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Детальніше на телеграм-каналі АсМАП України. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, шановні панове перевізники. Не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!